Я бачу людину, я бачу, я не зрозумів, що це ворог, але він по мене стріляє. У мене був ступор, мабуть, на секунди 3. Я не міг понять. Я спочатку подумав, боявся, що це наш, а бачу, він по нас стріляє. А я потім в нього почав стріляти, але мене вліво щось. Я зрозумів, просто я не міг стріляти, тому що я бачу, що це людина, як можна вбити людину. А потім зрозумів, що не я, так він мав мене.
Це вперше ви зіштовхнулися з ворогом впритул?
Так, Так, десь метрів 13-15 було. І, ну, мабуть, 13. І коли я почав в нього стріляти, пам'ятаю, десь четвертий, п'ятий вистріл був біля голови його 10 сантиметрів 10. Він ушов, убіжав. Ну, це я пам'ятаю. Потім вийшов Ялта, сказав, у кого є адреналін, такий укол, бо вже три адреналіна тому вкололи, які у нього куля була. Потім, коли вже наступила вже ніч, пішли в бункер. Я бачу, що він вже накритий, на жаль.